Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами стосовно конституційних прав громадян. Зокрема, про таке конституційне право, як право на звернення громадян. Це не є привілея, це є основа демократії. І коли людина звертається, людина-виборець, громадянин міста, громади звертається до органу місцевого самоврядування, орган місцевого самоврядування має обов'язок на виконання цих функцій. Зокрема, ті чиновники, які були цим же населенням і обрані. Хочу зупинитись на основних таких аспектах і навести приклад по собі особисто. За останні два роки, здійснюючи свою громадську діяльність, а також проводячи свої особисті звернення, мною було надіслано ряд листів, звернень, запитів, скарг, пропозицій, ну, в дуже великій кількості. І тридцять три з них, чи розгляд тридцяти трьох з них відбувся з порушенням чинного законодавства. Зокрема, п'ятнадцять самим органом місцевого самоврядування Кременецькою міською радою, а вісімнадцять структурними підрозділами. Довідково скажу про те, що законодавство говорить про певні терміни, умови розгляду цих звернень. Однак чомусь в Кременецькій міській раді це так не працює. Благо на те, чи благо того, що в Україні працює інститут омбудсмена. Це так званий уповноважений Верховної Ради з прав людини, який захищає права людей, їхні інтереси. І лише завдяки втручанню цього уповноваженого мої права чи моє право на отримання певної інформації і на звернення було відновлено. Також тривають певні ще судові процеси, завдяки яким, я сподіваюсь, не гуманний суд, а наше правильне правосуддя відновить справедливість. І це при тому всьому, що я маю колосальний досвід роботи в органах місцевого самоврядування, в органах державної виконавчої влади. А що говорити про звичайних громадян? Що говорити про пенсіонерів, про інвалідів, про військових, про молоді сім'ї, підприємців, які не мають такого досвіду, які не мають юридичної освіти і, в принципі, не зобов'язані її мати? Як їм відновлювати свої права? На жаль, Тут виникає ряд питань. Система, в якій громадяни вимушені відстоювати свої інтереси і права через відповідні державницькі установи, через суди, через правоохоронні структури, це гнила та хвора система. А чиновники, які в ній працюють виключно над власними приватними, можливо, амбітними індивідуальними інтересами, це паразити в цій системі. Кожен чиновник має працювати за законом. Ви маєте право вимагати від них цього, а вони мають обов'язок цього дотримуватися.